Докторе Ракман, чи можете ви пояснити значення того, що сказано про вознесіння у першому коринціанам 1552, де йдеться про останню трубу? Чи вказує це на те, що перед останньою трубою є інші труби? Гаразд так. перше послання до Коринтян 15, ми візьмемо числа 10 і інші. Отож, щоб зрозуміти усе правильно, дійсно правильно, вам потрібен ортодоксальний єврей. І якщо у вас є ортодоксальний єврей, який міг би розповісти вам щось про свято труп, тоді ми пролімо трохи світла на цю річ, якої у нас немає. Але під час свята труб, яке триває сім днів, труби звучать усі сім днів. І в один із цих днів звучить остання труба. Тож, перше послання до коринтян 15 і числа 10. Гаразд, перше послання до коринтян, розділ 15, вірш 51. Ось кажу я вам таємницю: не всі ми заснемо, та усі перемінимось. А тепер слухайте уважно: раптом у митьока при останній трубі. Це дієслово? Це, можливо, не дієслово, а іменник. Але це не назва інструменту, це назва звуку. Ви робите звук труби за допомогою труби. Тобто тут не сказано при останній трубі. А сказано при останньому трубному звуці. це звук, який видає труба. отже, те, що сказано у 15.52, Перше, що ви хочете зрозуміти, це те, що це не остання труба у скорботі, Остання труба у скорботі, сьомого ангела і сьомою трубою, не в откровенні шістнадцятому, а в откровенні одинадцятому. А І це не сьома труба. Тут це трубний звук, це звучання. А тепер він каже: бо зазвучить труба, бо вона єдина, а не одна із семи. Зазвучить труба, і мертві воскреснуть нетлінними. Перш ніж ми перейдемо до чисел, звернемося до першого послання до Солунян 4. А у першому посланні до Солунян 4 зверніть увагу, що трубний звук зовсім не є трубою ангела. Перше послання до Солунян 4, вірш 16. Ця труба не має нічого спільного із сімома трубами книги Откровення. Перше послання до Солунян 4, 16. Сам Бог Господь зійде з неба із криком, з голосом Архангела та з Божою трубою. Це звук, який збирається видати Господь. І першими воскреснуть померлі у Христі, потім ми, що живемо, і зостались. Отже, у 16-му вірші зверніть увагу на два типи: померлі у Христі, воскресають першими, 17 17-й вірш, а потім живі. Вони підіймаються пізніше. зараз не говориться про інтервал, але сказано, що померлі у хресті воскреснуть першими. Потім живі і що зосталися, будуть підхоплені. Ви знайдете те ж саме у першому посланні до коринтян. Тепер питання у тому, чи існує інтервал тут. чи існує більше ніж один трубний звук, перш ніж усе завершиться. Добре, числа 10, вірш 2. Зроби собі дві срібні труби, зробиш їх кованими, і будуть служити тобі для скликання громади. щоб пройти через це разом. Перша річ. і для того, щоб рушав табір, друга річ. І коли затрублять у них, то вся громада збереться до тебе при вході з кині зібрання. Прекрасна картина вознесіння. А якщо затрублять лише в одну трубу, то князі, голови тисяч ізраїлових, зберуться до тебе. А коли затрублять на бат, адве. То підіймуться табори, розташовані на сході. А коли затрублять набад вдруге, то підведуться табори, розташовані на півдні. вони трубитимуть набад для своїх подорожей, але коли громада буде збиратися разом, трубіть без набату. тут лунають різні звуки горна, різні звуки труби. Ось деякі з них апостол Павло каже: коли труби невиразно сурмлять, то хто ж знатиме, що треба готуватися до бою? Ви друзі були в армії, ви це розумієте? Пропустимо, ви лягли спати вночі близько 10-ї години. Ви почули, як хтось грає на трубі. Ви думаєте, що відбувається? Ви прокидаєтеся вранці о 6-й годині? Хтось грає на трубі? Потім близько обіду, а потім о 10-й годині ви лягаєте спати, і ви не будете знати, що відбувається, ви будете у повній розгубленості. І так, коли труби невиразно звучать, то хто ж знатиме, що треба готуватися до бою? І ось звучать ці труби. Ось звучить одна, ось звучать дві, ось звучать три, і ось починається атака. І Йдеться про десятий розділ і в дні вашої радості і на ваші свята, і на початку ваших місяців трубитимете у труби на все палення і на ваші мирні жертви, щоб вони нагадували про вас перед вашим Богом. Я Господь ваш Бог. Є щось таке у цих трубах, і якщо вам попадеться ортодоксальний єврей, він вам все розкаже. А щодо вашого питання, то це лише мої здогадки. І якби я гадав, я б здогадався, що має бути звук для воскресіння померлих у Христі. Напевно, це буде це означає, я не можу їх підняти, я не можу їх підвести, я не можу їх підняти. І ось вони підводяться. А потім, через деякий час після цього, ви кажете: скільки часу має пройти після цього? Я не знаю, година, дві години, 24 години, 15 хвилин, 15 секунд. Я не впевнений. Можливо, це півгодини тиші на небесах або щось подібне. Це просто думки. А потім після цього слідує наступна тата і ви уходите. Зараз благословення цього полягає у тому, щоб подумати про це, якби таке було, і ви мали б попередження безпосередньо перед вознесінням через те, що ви б почули трубу. Знаєте, що співають кавер групи на півдні. Вони співають. Ти упевнений, звідки ти це взяв рак мене? З біблії короля Якова 16.11. Тобі ніколи не доведеться турбуватися про те, що Макартор усе для тебе виправить. Тобі ніколи не доведеться турбуватися про те, що Свіндл допоможе тобі зберегти твою сім'ю разом і той джаз. Багато братів говорять про це. Знаєте, що сталося з цією країною? У цій країні так багато розлучень, так багато сімей розпадається через телебачення, порнографію у вітальні. порнографію у спальні, коли усі дивляться на інших, погладжують інших і пускають слину над іншими. Скільки сімей розпадається, що половина проповідників перетворилася на сімейних консультантів, і вони зовсім не проповідують. Вони просто дають аматорські психологічні консультації. Таким чином, ви ніколи не пізнаєте Біблію. А тепер хіба це не було б дивним? Припустимо, якби зараз прозвучала труба. Він сказав останній трубний звук, який вказує на більш ніж один звук. Тож уявіть, що ми усі сидимо тут, а потім раптово усі ми чуємо один і той самий звук в один і той самий час. Чи не було б це дивно? Дивлячись один на одного, кожен думає, що інший з'їхав з глузду. Ти чув те саме, що і я щойно почув? Ніколи не забуду, як одного разу вночі я їхав по схилу пагорба в машині, і у ній був гучномовець. З ним можна значно порозважитися. Візьміть гучномовець, покладіть його у кутку капота, де його не видно, і кажіть, що ви готові розірвати це місце на шматки. Хочете пригод? що. Візьміть таку штуку, заїжджайте у Венді чи Макдональдс у п'ятницю ввечері, або у суботу ввечері після бейсбольного матчу. Очікуйте у черзі, робите замовлення, розплачуєтесь, а потім вмикаєте цю штуку і кажете Очі господні на кожному місці, що бачить добро і зло. Ви побачите, що з цих машин полетить усе, що завгодно. А якщо ви поїдете за місто, було б чудово покататися у глухих доках сієтла вночі десь о другій годині ночі, і сказати: приготуйтеся до зустрічі з Богом твоїм. Я б побачив, як по всьому містечку спалахували вогні. І я пам'ятаю, як одного разу ми заїжджали з пагорба з цією штукою у машині, і я казав хлопцеві: постав на нейтралку, щоб вони не чули. Ми поставили її на нейтралку і їхали цим місцем. І я увімкнув цю штуку. Ми проїжджали повз будинок, було вже пізно ввечері, близько 11-ї години. І в цьому будинку дві пари грали у бридж. Вони сиділи в еркарі прямо біля передпокою. Коли ми проїжджали повз, я сказав: наступає момент, коли людина має померти, але після цього відбувається суд. І вони почули це. Це найсмішніша річ, яку доводилося бачити у житті. Я сказав хлопцеві за кермом: вимикай динамік. У мене мало серцевий напад, не стався від сміху. Я був майже на задньому сидінні, тому що коли я це сказав, можна було побачити реакцію. І усі четверо з тих людей щойно закінчили роздачу. Вони дивилися на свої руки, мабуть, ще до того, як почалися торги. І руками вони зробили ось так. І коли я сказав це, усі четверо зробили одну і ту саму річ. Як близнюки, усі четверо зробили це. І коли ми виїжджали, вони просто дивилися один на одного, ось так. і хлопець, який був за кермом, сміявся з цього. Він сказав: Знаєш, я впевнений, що зараз один із них скаже: будь ласка, передайте суд, тобто передайте цигарки. Напевно, коли вони прощалися тієї ночі, один із них сказав: Бувайте побачимося на суді, тобто, побачимося завтра. І Якби Господь прийшов прямо зараз, і ця труба зазвучала, ви б знали, що щось має статися. скільки часу пройде після цього? Я не знаю. Можливо, Господь не дасть вам часу. Можливо, це буде 30 секундний інтервал. Але я часто задавався питанням, що станеться, якщо це буде приблизно година. І ви це знаєте. А що якби Господь забрав усе тіло Христове одночасно і сказав: гаразд, у вас є одна година. Що б ви зробили за цю годину? Ви коли-небудь думали про це. Можливо, побігли прямо на автостраду, і, і можливо, вас зіб'є машина, і ви пропустите вознесіння. Отже, я думаю, що відповідь на це питання така. Я вірю, що є інтервал, але я не знаю наскільки він довгий. Гаразд, що ще? Ніщо так не покращує освіту як Біблія.